Так, до мене приїхав син зі своєю сім'єю, і я дуже смачно готую все саме найкраще, яке може бути в Італії. Це аньєлло, дорогесенькі мої, аньєлло, це ягнятко, дуже-дуже дороге зараз в даний час, яке має не більше, ніж три місяці. Тут зараз я вам розкажу, що я готую. І е- з бульбою. Ви тільки подивіться, скільки може коштувати аньєлло в нас в Італії. За кілограм двадцять два євро. Це залишилося, я лишу, поставлю в морозилку. А косточки під ре-, оті ребра, знаєте, внизу, що має. Подивіться, двадцять сім євро за кілограм. Бачите, але це дуже-дуже смачно. Це в Італії делікатес. Так само голову ми купили окремо, бо мій компаньйон має, м, отут косточки, зараз я зверху буду ставити це все м'ясо. Е, голову ми окремо купили, голова коштує недорого, е, тому що <laughs> мій компаньйон хотів голову, тому що він має, він має спогади з дитинства. Його, м, тато завжди купляв ціле ягнятко на, на Пасху. І вони голову теж ставили, м, е, в цей... М, це хто має слабохарактерним, не дивіться. Я теж на це не можу дивитися, але я гарно, гарно, гарно помила. Тут можна їсти мозок, бачите, от два м-, мозок є, мозок, і язик, напевне, теж можна їсти. Оце язик, бачите, я поставила тут середину, і язик теж, е, напевно, що можна їсти. Все, більше я нічого не знаю. Зараз виставляю я оце все м'ясо. Зараз. Це вже м'ясо заправлене на олії. Олії. Ой, чесник забула дати. Манаджа, чесник, саме основне чесник. Олії, бачите, я все переміш-, перемішала, сіль, перець, розмаріно, м, розмарин, сальвію. Мої поїхали на море з самого ранку, навіть не снідали. Каже, ми не будемо тратити час, ми зранку так не їмо скоро. І дитина так само. Дівчинка моя Софійка має три роки, вони багато води зранку п'ють і пізніше їдять через, пізніше, через годину, через дві. Я оце м'я, бачите, оце кісточ-, ко-, кісточки жирненькі ось такі, вони дуже сильно смачні. А це називається отаке, от, бачите, кісточка ось така, вони, де, де є жир, зараз я вам покажу. Оце дуже дороге м'ясо, тому що тут малесенький кусочок кісточки і це все, м, під животом, воно смачне. І я думаю, зараз ось так гарно розложу. Спочатку думала ті кісточки, але пізніше вирішила ще додати ось того м'яса, тому що що то буде? По одному кусочку м'яса недобре так, знаєте, бульба дуже буде сильно смачна, бо воно натягне того пахучого м'яса. Е, баранчик молоденький, це є біле м'ясо, відноситься до білого м'яса, це так само як курка, так само як індик. Ой, тут не треба чіпати, бо тут мозок є. І відноситься до білого м'яса, і воно дуже-дуже шкідливе. Червоного м'яса ми не їмо зовсім. Може, це мені на середину, більше до середини, ну нехай буде, бо це великий такий кусок.
Зараз чеснику, я зараз на- начищу чеснику і ще пізніше запхаю чесник. Зараз я його начищу. Е, ось так. Бульба оця залишилася. Бульби дала трохи більше. Бульбу чистила, хотіла цілу, дала багато цілу, але якщо було трошки, якісь бульба мала дефект, такий, знаєте, е, у- в глибину, якесь чорне, щось таке мала, то я відрізала. Дивіться, скільки відходів відійшло, бачите? Але так, взагалі-то я м, бульбу, з- е, вона смачніша зі шкіркою. Я колись противилася їсти в моєму дитинстві, в моєму юності, в моєму <laughs> молодості. Ніколи, ніколи ніхто собі не міг подумати, щоб, щоб отак бульбу їсти, так як свиням давали разом зі шкірою. Тепер якась така мода, що це все зі шкірою. Так, я ставлю в духовку і зараз скажу, що я вам ще буду робити. О, яке воно тяжке, мама мія. Ой! Ой-ой-ой, та ж воно, та то воно дуже тяжке. Ой, манаджа, та воно важить, напевно, вісім кілограм. Я зараз буду робити ще фрітату. У мене така фантазія, у мене три, яй- три яйця залишилося. І залишилося скаморца. Вчора ми їли е, цю, му- м, як вона називається, лазанью. Яка вона смачна, яка вона смачна. Мені от трошки отої е, е, скаморце залишилося. Бачите? Це натуральне таке, натуральний сир, е, сіль і е, чуть-чуть підкопчене, але написано, що е, на, на настоящих деревах з фаджо. Це, на, це не є, м, с- це сир якісний, е, дорогенькі мої. Во- Це не, не кинули в якусь водичку, так як до рибу роблять. Багато таких, знаєте, продуктів, де вам е, мочать в такій е, водичці і дає вам запах е, копченості. Це дуже-дуже шко- шкідливо. Навіть шкідливо копчені речі їсти. В Італії не їдять ні куп- копченого зовсім ніяких кубасів, не їдять нічого. Вже довели е, лікарі, що копчене це шкідливо їсти. Все копчене, пригорене, прижарене. Пригорене, особливо піца знизу пригорена, хліб пригорений знизу. Це все от вуголь, у вуголь, такий уголь, угі- вугілля, вугілля. Це шкідливо. Дивіться, що я тут зробила. Це буде фрітата така по-італійськи, яєшниця. Я тут мала п'ять сантиметрів, е, мала я м, п'ять сантиметрів е, кубаси, салями такої. Моя фантазія. Дві цибулі. М, м, Лишилося мені, м, м, лишилося мені три цукіні, дрібнесенько я, дрібнесенько, дрібнесенько, і горошку я кинула. Я так легенько притушила, бачите? Легенько, тут навіть жиру такого нема. Отак я притушила, легенько-легенько притушила. Пізніше ж і три яйця я маю. Дам отої скаморці, воно буде дуже пахнути. Що я хочу попробувати? Так як роблять в Неаполі.
Цей вже ходить. Ну чого ж він ходить в маски? От є люди такі странні, бачите? Один і другий. От, якісь, якісь барбони. Я, ну хто ви такі є? Ну як маску натягнути і не дихати? Як можна натягнути і не дихати? Вчора бачила в супермеркату, одна ходить повністю в масці, повністю. Я не знаю, дихайте тим м, вуглевозу, вуглеводним газом, яким ви його ви, ви, ви викидаєте наверх і вдихаєте, викидаєте. Треба лусіджено цей. Дивіться, що я хочу. Наполітанці, я вам хочу сказати, роблять, хто знає, хто в Неаполі, всім передаю привіт, хто на півдні Італії, вони знають. Вони з вчорашнього макарон, залишився вчорашній макарон, вони його ріжуть на кусочки, додають яйце, додають грибів, додають е, кубаси всякої, все, що ви маєте, якісь м- мортаделля додають, якщо ви маєте любу кубасу, любе прошуто, сири, все, і вони мішають і ставлять в духовку і роблять таку фрітату. Дивіться, що ви таке є, ви навіть не відгадаєте. Це сто процентів на яєчках, на яйцях. Я теж перший раз купила і, не, і хотіла попробувати. Тут є менше, ніж пів стаканчика я відварила. Дивіться, що я відварила. Це такий макарончик спеціальний, я вже вам показувала. Паста ді камеріно, яка зроблена тільки на свіжих яйцях і мука. Все написано тут ззаді, я зараз вам не буду показувати, всі знають. Це дуже знаменита паста, дуже якісна. Це кидається до, е, до зупи, можна кидати. І вона ось так виглядає, бачите, такі, такі це. Я думаю, як воно буде в зупі виглядати, як воно це. Так як в мене макарону ніякого нема, такого навіть білого нема в мене макарону. І навіть в мене яєчного теж нема, ми дуже рідко яєчний макарон їмо. В основному їдять такий на-, на-, натуральний. Але я оце купила до зупи, може якусь зупу буду варити, м, Софії. І додам, е, го-, е, жменьку цього. Але зараз я хочу додати до фрітати і хочу попробувати. Це ось такий макарон високої якості. Як він буде виглядати? То просто для, для збільшення, для, ну, для збільшення, ви розумієте? Тому щоб, щоб була вища, щоб була смачніша, щоб була цікавіша, якби її в розрізі, ситніша, щоб була. Зараз я, е, скоренько ще мені треба поставити фрітату. Це все змішати, три яйця збити і в духовку. Побачимо, як вийде. Так, думала, що я ще поставити, <laughs> що поставити ще зверху, щоб воно більше було, щоб було що їсти. І з-, зрозуміла, що можна дати помідорів зверху, навіть для краси. Ось так вони виглядають. Треба трошки притиснути, тому що пізніше вони як будуть вам вискакувати, як ви будете їсти, це буде такий холодний бутерброд на вечір або завтра на море. Я перший раз пробую, як воно буде, три яйця, я думаю, що воно схватить, схватить добре. Я оцей папір чорний, коричневий, не люблю. Я перший раз його купила, я більше його не хочу, не, не, не хочу я його купляти. Що це в мене? Цілий, цілий помідор, манач. Нехай буде цілий помідор. Я на кусочки розрізала, як ви зрозуміли, на половинку.
Так, чесник я вже додала. Отут чесник, е, витягнула то е, ягнятко. Бульба у мене оця сушиться, зараз поставлю в холодильник. Вона в мене стояла в холодильнику. І я її витягнула, вона почала путіти, почала якась мокра бути. Тепер вона трошки підсушилася, зараз поставлю в холодильник. Е, Бульбу не тримається в холодильнику, але так як у нас тридцять п'ять градусів на вулиці, в мене на балконі тридцять п'ять градусів, я е, перфорца буду, е, буду, м, ставлю в холодильник. Хоча можна попробувати і як вона буде себе бульба на, на жарі м, по- почувати. Так. Ще тут довго треба, ще тут треба сорок хвилин, тому що то велике дуже блюдо, м, велика порція, вел- багато м'яса. Це та- за тридцять п'ять, за п'ятдесят, за п'ятдесят хвилин вам нічого не це. І вже от спотіло. Я вже тридцять вісім хвилин е, тримаю анілю, вже сорок хвилин тримаю. Зараз це все треба мити, складати. Кінчики оті от я завжди відрізаю, тому що вони це саме ядовите місце, де, де збирається ця вся хімія зверху, зверху. Все, треба скоренько мені мити. І, і все. Це в мене от теж треба помити. Я вже основну роботу зробила. Зараз приберу і буде все добре. Пізніше, коли ми це будемо їсти, ну, звичайно, вони на морі. Е, Ми зараз з моїм італійцем будемо трошки їсти. Пізніше залишиться наверх, а, <laughs> залишиться на вечір або на завтра. Бо мій син казав: мама, ти готуй, ти не переживай за нас, ми хочемо бути вільні. Вільні. Е, Він каже, я не знаю, чи ми на морі, бо вчора вони на морі вечеряли. Були цілий день на морі, не цілий день, це після обіда. І ввечері мені подзвонив, сказав: мама, я е, додому, ти за вечерю не переживай, ми будемо тут на морі їсти. Вони поїли на морі, ввечері приїхали, ми морозиво їли. Привіз морозиво, ми в десятій годині морозиво ще їли. Таке, знаєте, на вагу, таке пів кілограма, така велика упаковка, що береться ввечері в джелатерії. І сьогодні так само з тим анілю. Я йому говорю, кажу, дивися, я хочу ту анілю зробити, бо я сьогодні зранку вдома, і м'ясо пропадає. Він теж говорить: мама, е, ти, ти роби, ви їжте, а я не знаю, <laughs> чи я буду, чи ми будемо їсти, коли ми будемо їсти, як ми будемо їсти. Коротше, я це запихала і, і отак. Або будемо ввечері їсти, або завтра ще будуть їсти, я не знаю. Коротше, отак, треба мені порядок робити, бо я після обіду працюю. Так, ми вже за столом їмо. Двоє в парі ми їмо. Е, хочу вам спочатку показати, як вийшло. Гол, ми почали е, гол, голови, дві голови, пів йому, пів... Ну, одна голова пів йому, пів мені. Ягнятко. Е, бульба дуже е, смачно вийшла. Бачите, такі кусочки. Як ви бачите, м'ясо вийшло ось так. І ми будемо ввечері їсти це все добро. Торт такий ще вийшов з такою ге- е, м, на грилі. Всі вердури на грилі. Ту, що я показувала вам, хто не бачив, я вам покажу.
Різні, різні навіть цибуля є. Бачите, яка велика цибуля. Меланзани, тут є меланзани ці сині. Коротше, все-все, що є, всі вердури. Літрова банка коштувала десять євро за п'ять. У нас такі гарні знижки є деколи на соняшниковій олії, нічого хімічного нема, склад дуже добрий. Подивіться, який вийшов е, ось цей торт. Зараз ми його е, порухаємо. Я думала, що він буде, може, три яйця вистачило. Думаю, він, напевне, буде, знаєте, напевне, буде зарідкий, але він дуже добре вийшов. І помідори я дала на славу. Він не вийшов високий, як бачите, але порізати на кусочки. Я тепер буду робити таке щось в дорогу, але тут дуже багато роботи. Ну, не хочеться мені так багато сильно робити, але от як зробиш, то вже то є що їсти, ви розумієте? Є що їсти. Особливо ось такий торт на пляж взяти замість того дурного паніна, що там хліб і якогось тобі, не знаю, салюми, формаджі, хто знає, яких надають сирів, якоїсь салями такої, знаєте, воно, воно шкідливе, бо салями всі мають нітраті. М-м. Дуже смачна бульба вийшла. Але я йду за стіл їсти, бо тільки вам хотіла це показати. Оці балкони непогані. Бачите, як гарно, елегантно зроблено на, на угол, але саме основне знизу ось так трошки вам, як то кажуть, вітер, дощ не буде бризгати, порох не буде заходити і такий м, загорожа така вверху. Гарно виглядає. Досить гарно виглядає. А ось цей ужасний. Це самий ужасний, який я бачила у тій тераці. Зробили дві, зробили дві дошки і все. Отакий проект. І як людина має там жити на, на тому балконі, <laughs> сидіти? Сяде, її бачать. Щось повішає, її бачать. Наложить вазонків і бардак з вазонками зробить, з квітами. <laughs> Всі горшки буде видно. Там нічого не можна на тому балконі зробити. Нічого не годен зробити. Це самий дурний загорожа на балконі, який я бачила. Просто ужасно. І ти не можеш поміняти, ти мусиш так триматися, та як, та як всі люди тримаються в такому стилі, ти не можеш загородитися. А з цієї сторони живуть багаті люди. <laughs> Це гарна дорога зона. Ось так пальма похилилася. Дивіться, як похилилася пальма, яка вона красива. Будинки на два поверхи. Квартири дуже дорогі. Тут дві сім'ї живе, а може три. Перший, другий, і там ще два поверхи, ну, так якби два поверхи, і наверху ще там є, під, під дахом теж люди живуть.
Це моя зона. Я отут три хвилини, тридцять метрів, і я тут живу. Я люблю тою вуличкою ходити, бо вона така широка, вона така гарна. Ось тут порядок. Сміття у нас завжди в порядку. Бачите, як люди порядні живуть, нічого не, нема лишнього. Отут ми, тут наше сміття, ми тут викидаємо сміття, наше тут викидаємо. Бачите, ні кулька лишнього тут нема, ні баночки лишньої нема. Все посортовано, ви тут не відкриєте, тут треба мати ту скиду таку, знаєте, все закрито. О, зак- закрито. Скло ось тут витру, це скло. Відкрито. Ага. Ой-ой-ой, що ж то таке? Бутилки там є. Бутилки є. Чого ж відкрито тут? Органік. Це відходи, шкірки всі. І тут відкрито. А чого ж воно відкрито? Я такого не знала, що воно відкрито. Мій, мій, мій італієць, мій компаньон, мій сожитель виносить завжди сміття. Я ніколи, ніколи. Відкрито? А чого ж він мені не казав, що тут все відкрито? Це новинка для мене. Закрито. Закрито. Папір. Карта це папір означає. Закрито. І тут теж закрито. Тут індиференціата, все підряд. Угу, тут не відкриєш, теж не відкриєш. От яка краса. Люди мають свій вхід. Дашок, який вам більше подобається? Отакий, з такого матеріалу. Люди собі зробили вхід. З такого матеріалу, з такої сітки пластмасової. Чи вам подобається більше з такого бамбука? Напишіть мені, будь ласка, напишіть мені. До гаражу такий вхід для машини зробив собі холод, прохладний холод. Яка краса. Ввечері пів восьмої я ось тут. Дуже-дуже приємно ходити. Персіани.